Что касается особенного статуса Луганской и Донецкой области, я считаю, что на данный момент необходимо было решить проблему с войной. То есть, и, наверное, сейчас лучшего решения нельзя было придумать. Приходится мириться с какими-то, идти на какие-то компромиссы, мое мнение. То есть... Наверное, в современном мире тяжело чогось добитися без якихось компромісів. Будемо сподіватися, що Російська Федерація теж буде йти на компроміси. На мою думку, статус особливих територій Донбасу не потрібно надавати, тому що це споконвічна українська земля. І якщо надати такий статус цим територіям, то інші території теж можуть сказати. Чем мы хуже, и чему нам не треба надавать каких-то преференций. Я скажу мнение прогрессивной общественности Донбасса, которая вынуждена сегодня находиться здесь в Киеве, потому что вот лично я приговорен к физическому уничтожению в ЛНР. Да? Так вот, вот этот закон, который приняла Рада, это есть фактическая передача Донбассу России. То есть это отжим идет. На сегодня сегодня мне позвонили с утра наши активисты, которые еще там. Так вот они сказали о том, что ЛНР и ДНР уже создают территориальные громады. Уже день, это первое. Второе деньги России уже зашли в экономику э, Донбасса. Я сама уроженка Красного Луча на Донбассе, а живу уже 40 лет в Киеве. Но душа болит, конечно, за Донбасс все время. И поэтому особый статус для бандитов я никак не хочу, не могу воспринять. Не могу понять, как можно этим террористам все простить. Хотя мои знакомые, мои эти друзья оттуда, они, они поддерживают их. Они не поддерживают нашу власть. У них такие бред в голове. Например, моя подруга, она мне говорит, что мы разговариваем здесь Только на українському і русском нельзя. Я говорю: наоборот, ми всі на русском. Ти ж ко мені приїжджала. Я говорю, ти что, не пам'ятаєш что ми всі говоримо на русском? Наоборот, треба защищать український язик, українську мову. Понимаете? Нет, Ні, такое, такі розговори, все, що ну просто в голові не укладывается. Сама ідея є правильною, але якщо її привести в життя, це буде, звісно, добре. Але це ще треба зробити. З однієї сторони, я розумію, якби владу, да, яка е, дала дозвіл на створення ще одного анклаву на території, на наших на східноєвропейських територіях. От. З іншої сторони, е, це негативне ставлення в зв'язку з тим, що ну, такого Українець, громадянин своєї держави не можуть одобрити, коли запускає на свою територію бандитське угрупування, яке буде там жити, існувати ще й по якимось установленим законам і легімітизовано буде. Ось і тому, якби тут так, двоякий підхід. Знову ж таки, якби держава на це не пішла, то можливо була б загроза взагалі знищення всієї України з іншої сторони, це так, така буде е, сигнальна е, точка, якась, е, яка не буде давати жити Україні теж нормально на тілі України, я так розумію. Вважаю, що можна бути реалістом, потрібно учитувати сил. Е, Різні ідеали е, Російської імперії і свободної України. Не дает нам возможности э, все это в реальности совместить, кроме как э, методом временных каких-то соглашений, дабы выиграть время. Нам нужна помощь других стран, народов. И, а для этого нужно время. Э, видеть в этом соглашении что-то замечательное. Кроме вот этой возможности отсрочки, я не вижу. А то, что это даст нам время, и то, что с, со стечением времени у нас будет больше друзей, а у них больше врагов, это очевидно. Ситуация непростая, запутанная. Вот, однозначно территории сохранять нужно. Это наши территории, которые нам их передали наши предки. И Украину разбивать нельзя. С другой стороны... Э то, что сегодня происходит, война, э, гибнут люди, э, нету четкого понимания, нету стабильности. С нами не работает ни Россия, ни Европа. Мы как бы брошены, э, оставлены сами себе. Сейчас наша экономика находится на такой игле. Мы зависим от, э, э, от кредитов для того, чтобы нам выполнить наши кредитные обязательства, нам приходится опять же брать новые кредиты. И для того, чтобы запустить экономику и начало нормально развиваться государство, я считаю, что нужно прекратить э, войну, чтобы сюда стали вливаться инвестиции. Прекращение войны это, это плюс. Но какой ценой, я считаю, нужно договариваться. Нельзя так просто отдавать Украину, делить ее потому что все придет к тому, что от Украины останется только один Киев, и с ним никто не будет считаться. И в историю мы войдем как государство, которое потеряло свои земли за такой довольно короткий период времени. То есть... Нужно находить дальше то решение, которое позволит и прекратить войну, и в то же время сохранить целостность Украины хорошо, особый статус. Это сделано правильно, хоть и очень поздно. Это надо было, как только возник этот вопрос, где-то в начале апреля месяца, это надо было сразу этим заниматься. Тогда войны у нас не было. И не погибло такое количество людей, не было прозрухи. Боевики вот эти, которые очень возмутились, что Путин с Порошенко без них договорились. И вот это вот они сейчас... Отстреляют свои боеприпасы, похоже, россияне россиянам они уже не нужны, и они им больше давать ничего не будут пока, пока, во всяком случае. И все. А будут сильно шуметь, так самых и Путин там тихонько удавит, и все. Досконально проект, это самое, как бы не озвучили досконально его. Возможно, там какие-то подводные еще течения есть, и камни, кто его знает. Но нам вынесли только то что нам нужно знать в принципе такой проект настораживает вот. и я например лично я не верю в то что это закончится это перемене миром и добром и все потому что путин не остановится на этом даже если и будет какое-то временное, временное затишье он все равно свои планы осуществит украина должна быть целая неподдельная украина. Щоб решения, такі рішення, бы опросить народ, спросити народу, а не мати целые территории. Ю, я знаю наскільки наш восток там дуже и хімія, химическая і нефтехимическая промышленность, там і угля, там і сырье для сталіплавільних. заводов. Поэтому принимать такое решение скоро постижно, я считаю, неправильным. Однозначно нужно в данный момент договариваться, пытаться с теми, кто сейчас находится в этих областях, ну и с теми, кто находится чуть севернее от нашей страны. Военный конфликт уже и так происходит полгода, и мы видим, что ни к чему хорошему он не приводит, кроме погибших тысяч людей армии, И населення. Поэтому я думаю, единственный выход только договариваться, чтобы ребята, которые находятся в севера от нас, выводили своих свою армию. Ну и з теми людьми. Ну ни в коем случае, конечно, нельзя отдавать территорию Украины. Я думаю, что как военное дальнейшее развитие ситуации просто оно прихо в тупик. И я думаю, что я считаю, что это правильно. Я вважаю, що все таки президент пішов на ці мири. І підтримала Верховна Рада, можливо, і вимушено, але в даній ситуації правильно. Нехай це буде хоч який крок до миру. І будемо сподіватися, що в подальшому якось воно вирішиться на добре, аби не гинули більше людей, звичайно. По-перше, це не закон про особливий статус, а порядок про порядок самоврядування в деяких районах. Тобто, знову таки не. Не по всьому Донбасу, а в деяких районах. Я вважаю, що іншого виходу не було. Єдина проблема або похибка, на мою думку, те, що не була пояснена достатньо аргументація, для чого це потрібно. А по-друге, в мене таке велике побоювання, що скажімо, люди в цих регіонах, які взяли, ну, там, контролюють ситуацію, вони все одно цей закон не будуть виконувати. А е, значить, Україна повинна зробити була все, щоб показати добру волю. Тобто, в принципі, це якби нічого не вартує Україні. Єдина проблема там дійсно я читав закон, там дійсно міститься позиції про фінансування цих регіонів. Але я думаю, ця проблема може стати реальною лише тоді, коли цей регіон буде демілітаризовано. Тобто виведені, значить, принаймі війська Росії, звідти, і тоді можна вести. Тобто імплементація або реалізація цього закону впирається в багато речей, які, скажімо, зараз не від нас залежать. Але те, що від нас було залежало, ми зробили. І знову ж таки підкреслюю єдина проблема, що надо, варто було краще зробити аргументацію, пояснити суспільству для чого це треба. Цей статус він е, е, не зрозумілий нікому. І я вважаю, що ну, те, що я знаю, що і навіть мешканці того регіону вони не висловили свою думку з цього приводу. Треба всім нам е, е, максимально прикласти зусилля, щоб все ж таки Україна залишилася в тому стані, якому вона була, щоб ці області не були відокремлені або не почали процес відокремлення. Неприємна річ для України, але це швидше необхідність від, від відсутності іншого виходу. Звичайно, наскільки ми бачили, наші війська могли вирішити цю проблему з ДНР і ЛНР, але Втручання російської армії призвело до того, що маємо, що маємо. Важко щось казати наперед. Мабуть, мабуть час покаже. Ну, це не, не заживаюча і зляча рана. І плюс навантаження на бюджет. Це вопрос для мене особо болезнене, тому що я слуганська. Болезненный, потому что я хочу жить в Украине, и я и моя супруга и очень много моих друзей, они хотят жить в Украине. И сейчас стоит вопрос, и что нам теперь делать? Куда нам возвращаться? С другой стороны, подписание, по моим ощущениям, вообще ничего не дает, потому что наши сепаратисты этого не признают. Они говорят, что вы там, что хотите, подписывайте. Мы э, у нас тут своя Новороссия, мы тут строим планы, и как бы и, и им все равно, что мы здесь, что что здесь подписывает киевская власть. Вот. Очень хочется, конечно, чтобы был мир, и очень хочется, чтобы Луганск оставался украинским городом, чтобы э, люди, которые хотят жить в Украине и которые жили до этого в Луганске, смогли вернуться домой, вот, смогли вернуться в свои квартиры. Я житель Украины, я хочу жить в Украине, и я хочу жить в том городе, в котором я родился, вырос, в котором я прожил всю свою сознательную жизнь. И, э, не очень грустно, если э, вот этот статус он будет, если э, будет там какие-то Новороссия, если будет там какие-то Луганские народные республики, вот мне будет очень грустно и, ну, мне по моим ощущениям государство не защищает в этом случае государство мои интересы не защищает, не защищает интерес моих друзей. Дуже багато хлопців, які воювали с Донецкой, Луганська самого, из тех краев, дуже бату пораненых ей погену, шей поранені, але В даний час після цього закону вони навіть не будуть мати де повернутися, тому що там в них буде гроб. Вже для них наперед викопана і могила викопана. Тут оставатися, самі розумієте, немає де оставатися їм. Воювали з нами, вроді з перших днів Майдану, і там воюють зараз, взяти Донбас, Донецька, ЗОВ дуже багато, Даже в Київській русі в нас, от ті, що погинули, теж з Донецька погинули. Розумієте, а я рахую, що ми зраджуємо своїх побратимів. Я так рахую. Цей закон абсолютно неправильний, тому що ми, грубо кажучи, офіційно визнали ЛНР ДНР і їх право на, на існування. Ми, скільки там в нас, півроку йде війна, так, і ми постійно говорили про терористичні організації, які воюють проти нашої державності, так, ми казали, що терористи, так і інше. А цим законом ми тупо визнали, що вони існують, вони мають право на існування, що в них є особливі права. В даному випадку багато ви чули спори, що. Деякі партії налаштовані рішуче, хоча тільки силового розв'язання цього питання. Але підписання цієї угоди воно вскриє наміри агресії Російської Федерації на створення Новоросії. Таким чином, весь цивілізований світ побачить, що ніякого примирення вони не хочуть. Вони будуть всі, всіми силами дестабілізувати цей, цей регіон. Тому. Ми, як цивілізована країна і влада, яка в Україні хоче показати свої дійсно миротворчі такі плани по урегулюванню, але, на жаль, на великий жаль, цього не станеться. Тому що наміри бойовиків взагалі не для того, щоб створити там мир, створити е, життя для людей. Я думаю, на даний момент президент Порошенка, на мій взгляд, робить... Делает... Все возможное для того, чтобы избежать дальнейшего кровопролития там. Но я не уверена, что бандитов, которые находятся в Донецке, устраивает такое положение вещей и как-то повлияет на их решение дальше отжимать машины, грабить дома и прочее. То есть я думаю, это, наверное, будет продолжаться до тех пор, пока есть что грабить, есть что выносить. Насчет особого статуса... Не знаю, я сама из Донецка никогда меня там <сміх>, не тиранили ні по поводу українського языка. Не нужно меня ні от кого защищать. Не испытывала я никакой опасности, нет ни от каких бендеровцев мифических, нет от правого сектора, который всех пугает. Е Мне очень жаль, что я не в своєму городе, потому что я очень люблю свой город. Потрібно надавати статус Донецькій Луганській там Позаймаються своїми справами, хай народ зрозуміє, що це до добра не доведе, і потім можна собі спокійно їх. Народ сам підніметься і почне назад повертатися до України. Україна повинна бути Україною. Харків і Донецьк і Луганськ повинні бути в... в Україні. Вони в Росію, якщо хтось хоче в Росію, пусть вони їдуть в Росію. А Украина повинна быть Украины. Потому что мы тут народились, мы тут живем. Мне кажется, что особый статус Донецкой и Луганской области давать не надо. Не надо. Уже настолько далеко все зашло, настолько глубоко, и люди погибают. Ну, это страшно. Ну, какой статус? Там надо все ремонтировать. Какой статус? Какой у них бюджет? Моя думка така, що я б їм дала цей статус, аби тільки наші люди там не гинули, якщо вони також цього хочуть. Я вважаю, що Донецькому регіону цей статус він не потрібен. Я думаю, що статус це, це знаєте, таке щось надумане, щось таке сьогодні воно є, завтра його немає. І хто це придумав, ніхто не знає. А я думаю, що головний статус, статус для усіх людей на всій Україні. Він один повинен бути, цей статус. Це бути людьми. Я категорически против. Считаю, что страна наша единственная. Лично мое мнение, что эти две республики в составе нашей Украины. И ни в коем случае они не должны отделяться. Это будет трагедия для этих двух регионов. И мне очень жаль, что не все люди это понимают. Страна одна, и в составе республики нельзя разделяться. Не республики а страны, пожалуйста, простите. Поэтому я только за то, чтобы все было единой в нашей Украине. По поводу статуса Донецкой и Луганской области и автономии их. У нас уже была одна автономная республика Крым. Вот, да, до да, автономились, що у нас тепер і Крима нет. Якщо ми хотим розбазарити Україну і взагалі порвати її на части, давайте тоді ще и Луганской, Донецкой области області виділимо статус автономії. Ну, отак. Вот Це по моему тоді треба Україну просто пошматувати і роздати її сусіднім господарствам. Моє ставлення до прийняття закону про особливий статус території. Донбасу, тобто Донецької та Луганської області, які знаходяться в зоні АТО, мені здається, це єдине оперативно прийняте рішення. Єдине, що більшість дипломатів з досвідом сходяться на тому, що приймати це рішення треба було як мінімум три місяці тому. А зараз це єдине можливе і правильне рішення для того, щоб зупинити кровопролиття. Кровопролиття це найстрашніше, що несе війна. Причому життя людей із того і з того боку, вони не повернуться. Ми можемо тільки, як кажуть, до їх душ взивати, які пішли до Господа Бога. Але, будь ласка, згадайте, хто залишається. Ми вибиваємо майбутнє покоління, ми вибиваємо своє, своїх дітей, своїх синів, і це треба зупиняти. Ми Покоління, яке виросло під гаслом, ми повинні жити в мирі, ми боремося за мир, і оце є єдине правильне рішення, яке не просто є гаслом, а є реальною дією для того, щоб встановити мир, який дуже потрібен зараз Україні. Інакше ця криза може її накрити повністю.